Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 19 липня, 878-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни іранські дрони камікадзе не запускали, масованих ракетних атак також не було, а по Одещині росіяни знову вдарили балістикою. Але цього разу, по повідомленню від повітряних сил офіційному, балістичну ракету вдалося збити. Це вперше таке. Може, в Одесі з'явилось те, чого раніше не було. А ще вчора десь біля другої в Одесі сталася серйозна аварія на водогоні. Майже все місто без води. Обіцяли вчора зробити до 11-ї, але тепер кажуть, що от сьогодні десь до 12-ї мають зробити. В Миколаївській області стандартна ситуація. Знову атака від росіян з артилерії та FPV-дронів на селища, які біля Очакова. Наче без жертв. Є, як завжди, руйнування. А от на Херсонщині, на жаль, є загиблі після російських обстрілів. Одна людина загинула, ще восьмеро травмовані. Помста росіянам обов'язково буде. Багато з них стануть хорошими.